Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Думаю, гра один на один нас трошки підвела. Ми не були готові до цього. Всі старалися. Але я думаю, один на один це тому, що ми програли. Ми робили акцент на агресивну гру, на наш захист, на підбирання. І щоб грати агресивно, я думаю, ми мали грати більш агресивно, ніж ми зробили. Від словенців не було нічого такого, що ми не бачили на відео. Я думаю, просто ми повинні були краще зіграти в захисті, особливо один на один. Я трошки хвилювався, тому що розумів, це мій, може бути, дебютний матч, але я розумів, що я повинен просто вийти, бути сфокусованим на 100%, зіграти агресивно в захисті і в нападі. І я думаю, я з цим впорався. Я думаю, ми трошки не були готові до їх тиску. Вони зіграли агресивно, я думаю, ми до цього не були готові як команда. У нас всі тренери і гравці всі розуміють, що потрібна перемога, що потрібно віддатися на 100%. Тому я думаю, треба забути про цю гру і готуватися на 100% до наступної гри.